Сьомий рік поспіль колектив атомників організовує та проводить благодійну акцію під гаслом «Енергія добра», приурочену Дню знань. Цьогоріч її фінал пройшов у Палаці культури Рівненської АЕС. Енергетики привітали юних жителів Вараської громади, учнів перших 11 класів усіх вараських ліцеїв, Озерецької та Рудківської гімназії, Сопачівського, Мульчицького, Собіщицького, Більськовільського та Старорафалівського ліцеїв. Це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, діти, сім'ї яких опинилися у складних життєвих обставинах, діти загиблих та безвісті зниклих воїнів. Спеціально для школярів творчі працівники Палацу культури підготували тематичну програму. Благословив учнів молитвою протоієрей Віталій Боднар.
Я всім вам бажаю гарно навчатися, тому що ви наше майбутнє. Пригадати біблійних мудрих героїв, таких як Соломон, Давид, які через навчання, через свою мудрість могли укріпляти свою державу і відстоювати від ворогів.
Людина славиться добрими ділами, а тих, хто творять добро, називають творцями прекрасного. У 2017 році атомники започаткували благодійну акцію «Енергія добра». В її межах допомагають тим, хто найбільш цього потребує – дітям із найбільш матеріально незахищених сімей. Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк зазначив, що майбутнє держави залежить від усіх наших дітей та закликав дорослих у всьому підтримувати їх.
Завдання всієї держави – виховати всіх наших дітей так, щоб держава була потужна, щоб держава була успішна і розвинута. Дякую всім, ну а діткам міцного здоров'я, успіхів і гарного навчання.
Цього разу колектив РаЕС поділився теплом родинного затишку із 142 дітьми Вараської територіальної громади.
Ми завжди долучалися і будемо долучатись до всіх благодійних акцій, які проходять. Зокрема, акція «Енергія добра», вона вже проходить не в перший раз, і ми завжди підтримуємо. Тільки оголошується початок, і люди допомагають, всі працівники в різний спосіб. Тому, звичайно, і сьогодні я впевнений, що ці подарунки, які сьогодні підготовлені для вас, вони знайдуть своє відображення в вашій енергії.
Всіх українців сьогодні об'єднує одна мета – це перемога, каже представниця Вараської міської військової адміністрації Світлана Тиндик.
Ви знаєте, дивна штука ця енергія добра. Зазвичай, коли людина чимось ділиться, в неї лишається менше і якусь меншу частинку вона віддає іншому. А тут, коли людина віддає комусь, вона і сама збагачується емоціями позитивними, отакими щирими посмішками дітей. І також отримує величезний-величезний пакунок добра той, хто сьогодні тут завітав до нас.
У цей непростий для країни час ми повинні робити щасливими наших дітей. Вони вірять в добро і знають, що воно завжди перемагає зло. Начальниця управління освіти Вараської міської ради Олена Корень подякувала кожному атомнику, який долучився до цього заходу, і від імені дітей подарувала представникам адміністрації РаЕС казку під символічною назвою «Час запалювати зорі».
Казка алегорична, її можуть читати як діти, так і дорослі. Діти прочитають її просто як казку. А ви тут знайдете і історію України, і традиції, і звичаї, і багато-багато добра. Ваша енергія робить не тільки для нашого міста, а й для України в цілому дуже багато, як в прямому, так і в переносному значенні. Адже ви запалюєте зорі.
До проведення благодійної акції долучилися керівництво та 48 підрозділів атомної станції. Кілька разів на рік й обов'язково до Днів знань та Святого Миколая дітям готують подарунки. Координатор благодійної акції Ірина Жук каже, що цей захід об'єднує та згуртовує усіх охочих зробити добру справу.
Запалити серця, запалити зорі, запалити наших дітей, які є нашими зорями в майбутньому, і подарувати їм частинку свого тепла. Саме для цього ми збираємося і робимо. Це гуртова справа, це і керівництво, яке підтримує постійно, це представники усіх структурних підрозділів, які з року в рік доєднуються вже неодноразово до цих акцій. Це і представники місцевої влади, це представники управління освіти, усіх закладів освіти, які кураторами являються у тих дітей, які також аналізують ці соціальні карти, співпрацюють з нами. В результаті ми бачимо щасливі дитячі очі, ми бачимо той вогник, який запалює зовсім не дітей, він запалює нас для того, щоб ми далі йшли і робили добрі справи, незалежно, чи це під гаслом енергії добра, чи під гаслом енергія перемоги, чи під будь-яким іншим благодійним гаслом.
При виборі подарунків враховували потреби та інтереси дітей. Так як захід проходив напередодні нового навчального року, то купували речі, необхідні для школи – канцелярське приладдя, наплічники, зошити, щоденники, ручки, олівці. Також були і спортивні костюми та взуття.
Ми купували дівчинці на другий клас портфельчика і всю канцелярію, все, що було можливо, це тепер Настільки все яскраво, що хочеться ще більше і більше дарувати. Ми завжди раді долучатися до таких акцій. Величезне дякую організаторам, дякую всім, хто долучився.
Наш колектив з турботою закуповує усе необхідне, що потрібно дітям за потребами. Чи це шкільне приладдя, як от наразі 1 вересня, чи спортивні костюми. Ми все з турботою по розмірам вибираємо, щоб дітям підійшло, піклуємося, щоб була якість хороша даного одягу, щоб їм сподобалося. Ці щасливі очі я бачила в наших дітей і сьогодні. Кожен виходив зі сцени з посмішкою, задоволений.
Сьогодні країна потребує не лише електроенергії, а й потужної генерації добра, переконані атомники. Спільними зусиллями вони намагаються подарувати дітям позитивні емоції та радість. Діти повинні розуміти, що про них пам'ятають, дбають, їм завжди допоможуть.
Я задоволений подарунком. Мені купили наушники, я їх хотів дуже.
Я другий клас перейшла вже. Задоволена подарунком чим. Я отримала рюкзак і папір, і блокноти, і ще олівці, фломастери. Я буду це використовувати в школі.
Я хочу подякувати добрим людям, що вони створюють такі благодійні акції, проводять заходи різні для таких дітей, які потребують цього, додають більше яскравих емоцій в наше життя.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.